Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Знову хочу вам показати наявність наших люрексових ниточок дуже гарної якості. Вони металізовані, дуже гарно лягають на канву, на тканину, вишивати дуже ними гарно. Вони не розсатуються, їми гарно вишивати і хрестиком, і також машинна вишивка. Бабіна важить 100 грамів. Довжина нитки на бабіні 10 тисяч метрів. Доволі таки багато, хватить на дуже багато. Також ми можемо, кому потрібно, ну, багато дівчат просить, що бабіна нам не потрібна. Ну, я розумію, навіщо лишнє. Просять наматувати меншу кількість. Ми намотуємо самі, скільки вам потрібно. Повірте, 10 грамів йде дуже багато ниточки. На метраж я не заміряла, скільки там, ну, дуже велика бабінка йде. Отакими ниточками я вишивала на замовлення. На жаль, у мене вже немає їх, забрали, рушнички були. У мене на Фейсбуці, також в групі, ви можете подивитися ці рушнички, які я вишивала люрексом на підзамовлення. Дуже гарно виходять. Ось зараз я вишиваю рушничок, але він не повністю люрексовою ниточкою. Ну, я вам хочу показати, ось замовниця попросила хрестик вишити люрексовою ниткою. Ось так, бачите, ось так вона лягає. На сонечки вона блистить, звісно, ну, дуже гарно, нічого лишнього. Тут три кольори. Ось такий золотавий, темно-коричневий і світло-коричневий. Доволі такий гарний буде рушничок в українському стилі. Попросили вишити такий, щоб і на Пасху можна було і на Спаса. Ну, ось так вишиваємо. Так що, будь ласка, можете звертатися. На даний час це не всі кольори, які у нас були. Ще у нас було 3-4 кольори. Ну, наразі їх немає. От на даний момент все, що маємо. І так, бабінка 100 грамів, 10 тисяч метрів, вартує 150 гривень. Будь ласочка, кому потрібно, потрібно менше, пишіть, намотуємо. Ниточка гарна, дуже гарно лягає. При вишиванні вона не плутається, не розсатується. Дуже гарненька нитка. Ось я вам покажу ближче. Така.
Повірте, вишивати дуже легко. Також дуже гарно шити на машинці. Така нитка. Ось так, будь ласка, звертайтесь, пишіть, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на нашу групу на Фейсбуці, на наш канал в Ютубі. Багато цікавого. Все, всім до побачення, до зустрічі!